Ще май зелене. А це біле. Ще май твердіше вже.
Друзі, всім привіт! Сьогодні їхали, заїхали на таке поле Сорго. Цього року ця фірма збирала, кажуть, що більше десяти тонн дало з гектара. До вас питання, хто сіяв сорго? Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки з одного гектара ви зібрали, чим обробляли і яку норму висівали на один гектар. <clears throat> Тут міжряддя виходить тридцять сантиметрів, бо бачу відео, що сіють навіть на сімдесят сантиметрів. Грозді дуже великі, як бачите, дуже гарно виглядає. <clears throat> Хочемо собі теж посіяти який гектар, подивитись на корма, як воно буде. Так що, якщо у вас є якась інформація по сорго, пишіть, буде інтересно послухати. Всім дякую, далі буде.